Привіт, hello! Нарешті сталося це. Сталося те, що я буду вам презентувати моє замовлення Avon. Готові? Тоді почнемо.
I'll be your best friend.
Взагалі-то я хотіла показати вам дві посилки, свою і мамину, але отримала тільки свою, а її прийде, можливо, ввечері сьогодні, можливо, завтра. Дуже дивно, бо відправляла одне замовлення за іншим. На пошті вирішила поскаржитися на це, на що жіночки мені відповіли: ну це ж не те, що ваші посилки взяли і отак на ручках несуть. Їх на конвеєр кинули, одна потрапила в машину, інша не потрапила. Ото і все. Ну, я якби так і думала, але якось так вони мені відповіли, типу, не будемо ж ми носити ваші посилки на ручках. А я от, можливо, би хотіла, щоб мої посилки носили на ручках. Шампунь і туалетну воду Wild Country почоркали. А чого? Туалетна вода Wild Country на місці. Так, ну що, тоді почнемо з туалетної води. Причому чоловічої Wild Country в наявності в моїй посилці, і вона зі складу набору для чоловіків акційного. Там ще був такий гельчик для душу. Напевно, якийсь дезодорант, який десь далеко. От, тоді йдемо далі. Чоловік попросив мене замовити воду Individual Blue. Замовляю йому постійно туалетні води, або він користується ними отак. Дуже швидко вони в нього закінчуються. І зазвичай брала йому Full Speed. І останній раз поскаржилася, що нічого новенького не виходить, такого свіженького, смачненького для тебе. Ото я беру один Full Speed. Він каже: візьми мені Blue. Я кажу, так люблю Blue. Ну, тепер буде задоволений. Individual Blue була на акційних сторінках, де дешевше було взяти два парфуми. І я взяла ще один чоловічий парфум Musk плюс Marine. Вже двічі його дарувала друзям, причому різним. І всім подобається він. І щось так пройшлися день народження за день народженнями хлопців. І закінчилися у мене, в принципі, такі, знаєте, молодіжненькі аромати чоловічі.
І вирішила поповнити, бо якесь свято, то я ж буду дарувати що Avon, звісно. Подарунок за замовлення плюс 2300 гривень. Точніше, напевно, правильно казати 2300 гривень плюс. Отак, на 3000 з гаком лише один парфумований спрей. Я коли прийшла в Avon, я згадувала це по дорозі, тягнучи цю важку 5-кілограмову посилку, згадувала, що коли я прийшла в Avon десь 2 роки тому, за замовлення в 3,5 тисячі я отримувала найбільший набір. І там в мене були, і чого тільки не було, і шампуні, і парфуми, і найбільше мені запам'ятався той набір, коли я отримала у подарунок, ну там за одну чи за скільки гривень той подарунок тоді був, парфум Artistic. О, у мене він тут десь стоїть. Оцей. <laughs> Я досі його от бережу, бережу, до кінця не використаю. Але на той момент, коли я прийшла в Avon, я сама б собі такий парфум ніколи б не купила. Нарешті і я можу казати, а колись в Avon було краще. Покажу вам серію для волосся. Вирішила її замовити з позначкою новинка, щоб протестити, ну і що там за душою тримати, і контента хочу з нею познімати. Ну, як звичайний шампунь Advanced Technique пахне. Два гелі для душу Sensens 400 мл. Вони зараз йдуть теж парами, ну, як парами, тобто дешевше купувати парами. І не обов'язково такими, як я, прям близнятами. Це в мене на роботі дівчина замовляє собі один, а я собі замовляю другий. Теж мені подобається ця ванільна орхідея, прям ну дуже сильно, і кремова формула також. І ще два гелі для душу замовила чоловічі. Це для моїх чоловіків. В мене підростає син, він вже не користується дитячою серією, користується засобами для дорослої гігієни. Дзвонив мені ще в кінці серпня знайомий з чоловікової роботи. Я йому колись, напевно, рік тому дарувала якийсь подарунок, і він мені пише: Таня, замов мені ще раз цей гель Після гоління з вуглем. Скинув мені фото, перерила весь каталог, весь фокус, нема з вуглем. Ну, скажу, що оцей Essential точно такий самий, просто з іншим запахом. Як думаєте, повірить? Взяла собі тонік для обличчя, мій вже закінчується, і цей буде, до речі, і теж вони в новому дизайні. Щодо тоніків і міцелярка там ще є, дуже гарно, мені дуже подобається. Щодо сироваток у новому дизайні, ну, не знаю, мені, як на мене, не дуже оправдано. Чисто змінили шрифт. Туш. Туш для вій ультра, чорно-коричнева усередині. Це в мене також замовляє колега на роботі. В неї до цієї туші якась неймовірна любов, напевно, з першого нанесення. Вона замовила тоді туш, не знала яку, обрала собі. Прийшла на слідуючий день, <laughs> наспівуючи дифирамби цій туші, і тепер замовляє тільки її. Помада матова Гідраматік, це та, яка з гіалуроновою кислотою всередині, у прекрасному такому червоному відтінку, полум'яно, Гідрафлейм. От. Яскрава дівчина і яскраву помаду собі взяла вже третю. І всі червоні, ну, плюс-мінус, якась більш рожева, якась більш тьмяніша. Мені дуже подобається. Хоча останнім часом все ж таки на роботу частіше обираю Power Stay. Рідку помаду Power Stay. Оце для себе я замовила, бо мої вже позакінчувалися. Мені дуже, дуже сильно зручно, що її не треба оце бігати, підфарбовувати, і вона не залишається на кружках. Я можу собі дозволити на роботі працювати за комп'ютером з кружечкою кави. І не завжди я ловлю той момент, коли потрібно побігти і підфарбувати губи. Червоний відтінок, зараз вже почалася осінь, далі буде холодніше, червоний відтіночок можна поюзати. А так моя вже, ну, я вже з дна вишкрібаю і ще, можливо, в наступному каталозі собі рожеву замовлю. Також замовила спрейчик міст для тіла. Ой, який солодкий. Ну, взагалі, я обрала, тому що аромат дерева Уд мені дуже подобається. Він у моєму улюбленому парфумі Faraway Splendoria. Але тут щось Щось. Ну, подивимось, подивимось. Також для себе я замовила, згадаю слово, антиперспірант. Да? Ну, і ще в мене тут є інтимка, гель для інтимної гігієни. Це такий комфортний, з екстрактом ромашки. Делікатний. От. Делікатний. Хочу запропонувати подрузі, вона нещодавно народила, каже, ну, потрібен якийсь засіб, але щоб прям дуже ніжний був. Я вирішила їй придбати, запропонувати, якщо не підійде, без проблем віддасть мені, я таким сама користуюся, буде мій наступний інтимний засіб. Кульковий дезодорант для чоловіків, це з того набору з Wild Country, який я вам показувала на самому початку. Ну і тут що залишилося? Пробні зразки Black Suit на пульсуючу точку. Піраміду не пишуть, а лише малюють яблуко, кориця, шкіра і якась сушена травичка або коріннячко. Значить, тут у нас поглиблюю свою таємничість з вабливим шлейфом нот космофрукту, спокусливої сап'янової шкіри та стійкого ветивера. Тож, ця травичка – це ветивер, а оце, що я назвала яблучком, це космофрукт, але з зірочкою, позначкою. І під зірочкою мається на увазі мікс нот карамелізованого яблука, горіха, ягід і спецій. Просто дизайн новий. Ну, такий, ну, важкуватий, я такі не дуже люблю. Мені подобатися стало, що каталоги тепер такі з глянцевою обкладинкою. Знову ми повернулися до розворотів без скоби. Це теж більш такий вже варіант дорогий, що лі. І на самому дні тут якісь подарунки. Єдина програма для представників бронза, срібло, золото. І на першому рівні косметичка. За 2300 косметичку можна взяти, якщо зробити замовлення в першій половині місяця, до 15 жовтня. Тож, замовляйте свої замовлення вже зараз, щоб якнайраніше отримати каталог жовтня і вже почати збирати по ньому замовлення. І ще святкуємо День представника разом.
Мені здається, зовсім недавно був день представника. Куди дівся рік мого життя? Отримає шанс стати власницею одного з 500 подарунків. Для цього купуй лише одну, виконуй лише одну умову, замовляй на суму 499 гривень з каталогу «Жовтень» одним замовленням. Кожні 499 гривень це шанс отримати заохочення. Більше замовлень, більше шансів на виграш. Отже, розігруються по 150 жіночих парфумів, 100 чоловічих, 150 наборів текстилю, ковдра, простирадло, наволочки і 100 штук наматрацників. Ну, замовлення я точно все одно буду робити. І десь 4 шанси, я думаю, заберу. Ну, з умовою тією, що я точно хочу забрати цю червону косметичку. Як би там не було, моя коробка вже порожня. Я вам всі 5 кілограм Avon свого показала. Частина на замовлення, частина мені, частина в загашничок. Ну, була рада з вами поспілкуватися, бо вже читаю ваші коментарі. Ставте лайки і до зустрічі у наступних відео. Чао!